Radio U A Chicago.
А зараз переходимо до новин.
Закінчується чотириста восьма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали два ракетних та чотирнадцять авіаційних ударів, здійснили більше як десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад сорок атак противника та знищили чотириста вісімдесят російських солдатів.
Росіяни атакували Херсонщину керованими авіабомбами. Кількість поранених зросла до семи. Три удари російської авіації було зафіксовано по Бериславу, два по Новобериславу та один по Козацькому напрямках. Продукін зазначив, що наразі відомо про сімох поранених. Детальна інформація про потерпілих і обсяги руйнувань ще уточнюється.
Росія формує спецпідрозділи «Шторм Z» для війни, ймовірно, вздовж лінії фронту Авдіївка-Донецьк. «Шторм Z» створюють поза структурою звичайних армійських підрозділів, а потім комбінують з полками та бригадами, що вже існують. Вони призначені для ведення бойових дій у містах або у складних географічних районах з метою захоплення важливих і стратегічних об'єктів, таких як опорні пункти, командні пункти та вузли зв'язку.
Біля Авдіївки протягом минулого тижня росіяни втратили чотири тисячі солдатів. Цей особовий склад раніше проходив навчання в Білорусі для посилення лінії Авдіївка-Мар'їнка. Аналітики зауважують, що окупанти не відчувають нестачі артилерійських боєприпасів у районах, де віддають перевагу наступальним операціям, наприклад, як на Бахмутському напрямку. Тим часом у Де Пе Ес У п'ятого квітня заявили, що сили Пе Ве Ка Вагнера все ще відчувають нестачу артилерійських снарядів.
Окупанти просунулися до центру міста та захопили західний берег річки Бахмутка, повідомляє розвідка Британії. Ключовий шлях постачання України нуль п'ять нуль шість на захід від міста, ймовірно, знаходиться під серйозною загрозою. Сили Російської Федерації, включаючи повітряно-десантні війська, посилили цей район, і Росія знову ефективніше використовує артилерію в цьому секторі, повідомили у Міноборони Британії.
Кремль не відправляє на війну жителів Москви та Санкт-Петербурга, бо у столиці хвилюються про можливість внутрішнього заколоту. Данілов заявив, що зараз переважно утилізують тих, хто був за ґратами. Також триває утилізація уродженців колонізованих Росією територій, тобто тувинців, якутів, бурятів та інших окупованих народів.
Росіяни вивозять всю свою техніку з півночі Криму. За останній місяць вони вивели танки, артилерію та іншу техніку з баз на півночі тимчасово окупованого Криму. Про це свідчать супутникові знімки, які були зроблені за період з одинадцятого лютого до шістнадцятого березня. Знімки також показали частину обладнання та оборонні споруди, які збудовані окупантами поблизу Медведівки.
Білорусь вчергове продовжила спільні військові навчання з Росією. Беларуський Гаюн про це повідомляє. Навчання тривають на восьми полігонах. Наразі їх продовжили до сімнадцятого квітня. Загалом вони безперервно йдуть з двадцять дев'ятого квітня двадцять другого року. Кількість таких продовжень склала вже п'ятдесят тижнів.
У Мелітополі горіла бавовна у місті, куди росіяни звозили техніку протягом чотирьох днів, заявив міський голова Іван Федоров. Вибухи було чутно шостого квітня приблизно о пів на дев'яту вечора у Мелітополі та Мелітопольському районі у селищі Веселе, де було відмінусовано ворожу військову базу.
Контрнаступ Зе Се У розпочнеться в найближчі тижні. Про це заявляє держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Вашингтон разом з іншими союзниками зобов'язалися підтримувати Україну в захисті її незалежності, територіальної цілісності та суверенітету. Це включає контрнаступ, який, ймовірно, розпочнеться в найближчі тижні.
Мені здається, діти так не чекають Миколая, як всі українці чекають цього контрнаступу. Але ну що є, то є, то правда, не приховаєш її. І, друзі, сподіваємося, що так і станеться. Думаю,
Radio U A Chicago.